Друзі, вітаю вас на уроці правила контенту в блозі. Тут, а вже ж, буде багато зараз всього, і це саме ось той урок, про який я розповідав привітання, там, що буде багато контенту і не вийде одразу це все застосувати. Це саме той випадок, коли ви зараз дізнаєтесь багато всього, різну теорію, але ваше завдання якраз практикуватися з цією теорією і поступово, поступово використовувати всі ці правила і всі ці отримані знання. Чесно, я не знаю, як можна одразу зараз подивитися цей урок і піти всі ці пункти і всі ці правила застосувати. Тобто, мабуть, тільки якщо ви вже в блогінгу, як я, достатньо давно, і ви би це там дізналися і змогли би одразу застосувати, тому що розумієте, де це і як правильно інтегрувати. Беріть поступово і додавайте це, інтегруйте в свій проект. Так воно вийде, але одразу все навряд чи вийде вам застосувати. Що таке взагалі от хороший контент? Давайте почнемо от з цього. Сформування взагалі уяви. Що таке в контент в блозі? Це емоції, плюс приємний візуал та наглядність додаванням ваших особливостей. Тобто емоції — це зрозуміло, що це ви, який ви в сторіс. Посміхаєтесь, там у вас що сталося, розказуєте про це, показуєте. Тобто це те, що може викликати реальні емоції у людей. Друге — це приємний візуал. Ці сторіс повинні бути, якщо так можна сказати, естетичні. Тобто вони просто повинні приємно виглядати. Пам'ятаєте, я вам показував погані, гарні приклади, так ось зазвичай там все, що я показував гарні приклади, це якісь просто приємні, красиві сторіс. Я реально стараюся над тим, щоб був ракурс нормальний, світло було нормально на сторіс, там все те, що я вам розповідав, текст оформлен грамотно, щоб його було небагато, щоб він був структурований в одному місці. Це все дуже сильно впливає. І третє — це дивіться за іншими блогами, але не просто копіюйте все, що вони знімають, а беріть для себе там якісь ідеї, якісь ситуації, як що подається, і інтегруйте під ваші особливості. Тобто, яка ви людина, що у вас за життя, які у вас думки і що у вас відбувається. Все, це і є хороший контент, поєднання цих трьох пунктів. Тепер давайте розбирати загальні настанови щодо ведення блогу. Це прям, я не знаю, я би собі роздрукував <laughs> і десь залишив на столі і це все перечитував. Я цим користуюсь постійно, але вже досяг такого рівня, що роблю це несвідомо. Тобто я не вдумую, що зараз я застосовую залучення, або там ефект пазлів, або зараз розкриваю свою місію, вона у мене є, або там, не знаю, коротше, все це вже тут, і воно вже працює ось так, дуже швидко і машинально. Я не розбираюсь, навіщо я це роблю тут і зараз в моменті. Я просто це роблю, тому що знаю всі ці правила, на що вони впливають і як воно дійсно працює. Тому Сідайте зручніше і давайте розбиратися, що тут у нас є. Перше, контент – це головне. Якщо розвинути в собі навичку ведення контенту, то набирати аудиторію та продавати своє навчання буде набагато простіше. Багато хто ставить у пріоритет інструменти набору аудиторії, що в корені неправильно і ускладнює шлях. Тобто всі навпаки, там, знаєте, більшість хочуть набрати аудиторію, а далі навчитися вести блог. А насправді, якщо ви навчитеся вести блог класно, розберетеся з усім, то приводити аудиторію буде набагато легше, тому що аудиторія приходить вже на щось готове, а не навпаки. Ви приведете 10 тисяч аудиторії і потім навчитеся класно знімати. Ні, першочергово це навичка подачі контенту. Це те, як ви що розповідаєте. Тренуйтесь і навчайтеся саме цьому. А інструменти просування, а вже ж, чи важливо це? Так, це супер точно важливо, але не першочергово в контексті саме контенту. Якщо ви це розвинете, то аудиторія буде набагато легше до вас підписуватись, бо ви просто цікаво розповідаєте. Друге, попрацюйте над своїм виглядом. Зачіска, ваша харизма, tone of voice. Що таке tone of voice? Це, там, наприклад, ну, писати не що, а що. Я не знаю, там, це якийсь особистий такий, я не знаю, як правильно сказати, діалект, як ви щось доносите, тобто, як ви жартуєте, як ви формуєте свої думки. Це суто ваша тема. Тобто це те, тільки як от ви так спілкуєтесь. Якщо ви згадаєте якихось артистів або популярних людей, то у них у всіх є оцей характерний tone of voice. Те, як вони доносять і те, як вони спілкуються. Це суто є тільки у цих людей. І це те, як ви все оформлюєте, те, який ви там спокійний, з яким тембром ви все доносите, чи ви кричите в сторіс. Тобто це все ваш такий брендинг. Тільки от саме брендинг не візуальний, а загалом брендинг вашої особистості в сторіс. Зачіска. Ну, як би це зараз смішно не звучало, але насправді, якщо у вас завжди гарна зачіска, то за вами цікаво спостерігати. Це вже перевірено, тому у мене постійно там барбер, я його не пропускаю ніколи, не даю собі там зарости, щоб у мене ось така була шевелюра, тому що приємно просто спостерігати. Все, ось вам проста відповідь. Харизма. Я не експерт в харизмі, і це навчання не по харизмі, але я в собі її також прокачую. Тобто, якщо ви сідаєте перед сторіс щось записувати, то вже ж, якщо ви так розповідаєте, ну, коротше, сьогодні я там пішов поснідав, щас іду на зустріч, ну, такий день. Тут, ну, типу, ясно, але ясно, що це не буде сильно там <laughs> прям якось вражати. Але і не треба, блін, я сьогодні так поснідав, вау! Ну, тобто, таке теж, типу, це із крайнощі в крайнощі. Просто десь, може, пожартуйте, в своєму, знову ж таки, ритмі, tone of voice, десь зробіть інтонацію. От як я зараз, насправді, навіть в уроках розповідаю, також десь там можуть прослідковуватися якісь жарти, якісь порівняння, мої історії. Як я це все бачу, це також прояв там моєї якоїсь харизми, tone of voice і там мого якогось такого брендінгу. Друге, це акуратність шрифтів та Верстка. Ми це вже з вами розбирали. Тобто це дуже важливий пункт, як у вас це виглядає. Третє, кольори, не більше двох основних. Це можуть бути кольори шрифтів плюс якийсь фірмовий, як у мене помаранчевий. І додавати його на сторіс таким чином, щоб не все помаранчеве, шрифти, емодзі, візуал, а якийсь можливий елемент. Тобто ручка помаранчева на сторіс, там, я не знаю, блокнот, чехол від ноутбука, футболка в цей день або худі. Можливо, щось хочеться виділити. Я от часто, коли там пишуть, що зробив запуск, там учень якийсь там на якусь суму, я виділяю цю суму, якісь його емоції, підкреслюю нижнім тире. Все. І вже я виділяю свій фірмовий колір. Далі бренди, заклади, авторитетні люди, особисті інтереси. Це щодо вашого образу. Тобто, в що ви одягаєтесь, чи важливо вам одягатися в якісь конкретні бренди. Наприклад, у мене це здебільшого CP Company і Fred Perry. Якщо хтось побачить, мабуть, з моїх підписників на комусь CP Company або Fred Perry, то він, скоріш за все, згадає мене, бо я постійно в це одягаюсь, мені дуже подобаються ці бренди. Або там Asics, чи Asics, як правильно сказати, це там кросівки такі, або Salomon. Тобто це те, що мені прям сильно дуже подобається, я собі це купляю і постійно ілюструю це в сторіс, свій образ, і він запам'ятовується. Заклади, куди ви ходите, де ви вечеряєте, снідаєте. У мене це там Дублер, ще є кафе Марко, тобто інші якісь ще заклади. Це реально те, з чим я можу асоціюватися. Авторитетні люди – це блогери, експерти, або, може, ваші якісь друзі, артисти, тобто з ким ви взагалі взаємодієте. Бо коли ви це показуєте, спрацьовує тригер авторитет, ого, нічого собі, цікава якась людина, якщо спілкується з такими людьми. І особисті інтереси – це те, що ми з вами обговорювали. Якщо ваше життя вам не цікаве, то складно буде взагалі щось доносити і розкривати. У вас повинні бути особисті інтереси тим, чим ви живете, і те, чим ви займаєтесь. Розказуйте про це. І останнє – це брендовий колір та асоціації. Це відноситься до не більше двох основних, я це вже вище вам розказав, не більше двох основних кольорів. Виберіть собі колір. Це все по бажанню, це просто рекомендації. Третє. Позиція, місія. Чітка позиція – це те, за чим цікаво дивитися. Аудиторія може бути згодна, а може бути категорично проти. Але саме через вашу позицію люди заходитимуть знову і знову, щоб стежити за вами. Не бійтеся висловлювати свою позицію. Тобто тут все дуже просто. Якщо ви хочете сказати, що вам не подобається психолог і чому, розкажіть про це. Якщо вам не подобається якась машина, розкажіть про це. Сталося щось в проєкті, ви чимось незадоволені, також розкажіть. Або якась там позиція щодо роботи там з росіянами, щодо цієї якоїсь ситуації, або якийсь там блогер, от я іноді сміюся з росіян, які там викладають, що їм тривожно, або ще щось таке, я це скріню, викладаю собі в сторіс і там типу їх стібу. Тобто це такі є різні моменти, це ваша позиція. За цією позицією цікаво спостерігати, коли людина щось висловлює, коли вона чимось незадоволена. Я не кажу вам робити з вашого блогу місце, де ви Про всіх кажете погано, якийсь негатив несете, це може бути і хороша думка, але у вас повинна бути якась позиція, ви щось повинні коментувати і взагалі виражати. Бо згадайте, ви коли зустрічаєтесь з другом або з подружкою, там запитують, як справи? І ви кажете, та блін, там така ситуація, коротше, ось ходив, там тут не сподобалось, або був там на концерті, або там, не знаю, ще щось. Розкажіть про це. Може, ви думаєте, що це нікому не цікаво, але повірте, ви почуєте багато підтримки. Також ви не одні, у кого такі ситуації може траплялися. І, в принципі, люди побачать позицію і зможуть прокоментувати. Хтось буде з вами радіти, хтось заздрити, хтось негатив якийсь на вас каже. Це все потрібні елементи. Але на вас будуть звертати увагу, і ви будете цікаві. А це найголовніше. Далі, приклад місії. Я вважаю, що запуски – це найефективніший і найприбутковіший напрямок. Моя місія – показати, що запуски доступні кожному, і результати від запусків можуть вивести людину на бажаний рівень життя в найкоротший термін. Це те, що ми прописували з вами в концепції блогу. Те ж саме, це моя місія. Далі йдемо. Ефект пазлів. Не публікуйте одразу в лоб весь контент. Підготуйте заздалегідь аудиторію. Якщо тема дійсно важлива, зберіть реакції, покажіть, як ви готуєтесь, подякуйте після постингу. Так ви закріпите своє серйозне ставлення до блогу та подачі контенту. Аудиторія не пропускатиме, тому що знає, що ви круто готуєтесь, для вас це дійсно важливо. Тобто, коли ви хочете розказати якусь тему, запитаєте, от я як нещодавно розповідав про свій невдалий виступ, я казав там, скажіть, будь ласка, у кого були там, у всіх же були крінжові моменти, поставте там плюсик. Все, аудиторія якось реагує, збирає, і далі я вже розповідаю саму історію. Або там, хочете, поділюся фішкою, яку ми для себе зрозуміли з там запуску на 10 мільйонів гривень. Там, що у нас там в вебінарі дало більше переглядів, якщо так, то розберу, ставте реакцію. Все. Таким чином, ви вже як запрошуєте аудиторію, вони вже взаємодіють, і тоді це не отак в лоб розповідаєте, а ви можете, наприклад, за один день зібрати, на наступний розповісти, сказати, що ось всі там емоції зібрали, голоси, дякую вам, розповідаю. Це такий ефект пазлів складається. Далі, будь-яку ситуацію можна обіграти на свою користь. Навіть саму банальну ситуацію життя ви можете розгорнути і подати як вам завгодно. Це стосується і поганих подій з вашого життя, зокрема якихось там невдач. І у результаті ви продасте себе як особистість чи експерт. Тобто тут думка яка? Все, що з вами не стається в житті, все можна придумати, як подати в сторіс. Кудись їдете, що сталося, розказали. Що сталося в проєкті, розказали. Якась думка з'явилася щодо проєкту, розказали. Там якийсь інсайт зловили, розказали. З кимось там посварились, щось не сподобалось, знову ж таки. Ви це все можете обіграти на свою користь і через це показати свої думки, цінності, емоції. Отут, от дивіться, давайте тут паузнемося з вами, вдумайтесь в це.
Через будь-яку ситуацію ви можете показати себе як особистість або експертність. Це або стосується роботи, або вас як людини, вас як особистості. Щось сталося, і ви можете прокоментувати це, сказати свої думки, цінності, показати емоції, що ви відчуваєте. І ось за цим якраз і цікаво спостерігати. Оце прям круто. Або експертність, коли ви щось про роботу можете розказати, у вас там якась стала ситуація. Тому абсолютно все можна обіграти в вашому контенті. Як планувати постінг? У нас ще буде окремий урок, я вам там розкажу детальніше. У нас буде величезна і таблиця, де це все робиться. Але загалом ось таке простеньке правило, щоб ви зараз вже собі відповіли на це запитання. Важливо заздалегідь прописувати основні теми у прогріві, але не намагатися на 100% продумувати заздалегідь кожну сторіс. Це просто неможливо. Навчіться подавати ситуативний контент, який відбувається тут і зараз. Тут є дві крайнощі. Перша крайнощі – це, як знаєте, ці горе СММники кажуть, зараз я пропишу на 30 днів тобі контент-план. Ну це ж повна фігня. Ну це у людини стається кожного дня щось нове. Вона може змінити свою думку. Ця емоція вже може бути неактуальна. Там, покажи, я не знаю, там, радість від покупки. Ну я вже не відчуваю цю радість. Ну, типу, пройшло це. І це одна крайнощ погана, коли заздалегідь намагаються розписати всі там сторіс на 30 днів. Інша крайнощ – це, ну ти розумієш, я така от натура, я створюю все в моменті. У мене все в моменті, воно йде, я проти там якогось плану, я хочу тут і зараз все придумувати, тільки зараз подавати. Також погано, тому що цього немає системності. Все виглядає насправді ось так. Ви наперед плануєте якісь основні теми події, про це ще поговоримо, і додаєте ситуативний контент, який у вас відбувається посеред дня. От відбулося щось зараз, у вас є емоції. От, наприклад, сьогодні я записав просто чудесний модуль, я від нього дуже кайфую, від того, що я зараз записую. І ці емоції, там, які от сьогодні від запису, вони не актуальні будуть через 4 дні, бо я вже буду там виступати на офлайн-івенті, або десь кудись поїду, щось у мене там буде вже інший Богдан, все, це будуть вже інші думки, інші відчуття. Поки тут і зараз ви відчуваєте, це є, навіть якщо це не було в плані, візьміть це і вставте, розкажіть про це, бо живі емоції – це завжди краще. Тому конструкція наступна. Головні теми події, ситуативний контент, який відбувається посеред дня, і ще там вам розкажу одну фішку, що можна за один день з вечора планувати контент на наступний день. Але до цього ще з вами дійдемо. Зараз це не на часі, тобто буде ще у нас урок. Залучення. Перед складною історією чи продажами створюйте контент для залучення. Тобто, коли у вас відкриваються продажі або ви хочете розказати якусь там тему, то використовуйте якісь залучення, що може включити, буде легким для сприйняття для аудиторії, аніж ви одразу так в лоб почнете там розповідати вашу тему, яку ви хотіли.
Це поїздка кудись, це важлива покупка, зустріч з людиною, рішення у житті до нових результатів. Це, в принципі, якась ситуація може статися з вами, там, наприклад, зранку, і ви там далі щось після цього розкриваєте. Тобто перед складним контентом намагайтеся робити щось простеньке, щось лайтове. Далі, регулярний, а не щоденний контент. Не обов'язково публікувати контент щодня. Комусь потрібно і комфортно вести 7 днів на тиждень, а комусь 3 дні. Все залежить від вашого етапу, цілей і самого контенту. Я зі своїми знаннями, витримкою і підходом до блогу можу вести їх хоч 7 днів. Але у мене є правило, що я 2 дні на тиждень не знімаю. Тобто у мене є якісь там свої дні для відпочинку, наприклад, або, в принципі, я можу прокинутися, розумію, я сьогодні ніфіга не хочу знімати. От немає у мене зовсім настрою, не хочу нічого доносити. Такі дні краще нічого і не знімати. І не обов'язково, хто вам каже, що треба вести 7 днів, це неправда. Краще 3-4 дні, 5, але якісних, де ви це будете робити з ентузіазмом, вам це буде дійсно подобатись. Далі, навичка блогера. Розвивайте свої навички блогера через постійну практику та аналіз інших блогерів. Насправді, це взагалі думка всього нашого з вами модулю, що коли ви практикуєте, знімаєте, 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 колись ви дійдете до такого моменту, що я казав на початку цього року, що всі ці правила будуть у вас відбуватися просто несвідомо. Ви навіть не будете розуміти, що ви застосовуєте якесь правило. Все, ви вже круто будете знімати і вже навіть не будете задумуватись. Це приходить тільки через практику. Далі, атрибут події. Під час відкриття продажів раніше я одягав білу сорочку. Це одночасно створює відчуття події та якорить людей на певну тему, яку я хочу розкрити. Тобто, коли у вас щось відбувається суперважливе, ви можете прив'язатися до якогось предмету. Це може бути біла сорочка, якийсь символ, місце, в яке ви їдете, тому що там це для вас символічно організувати, і так далі, і так далі. І з цим аудиторія вже буде вас запам'ятовувати і розуміти, що зараз буде щось особливе. І контекст. Під час будь-якої історії чи події важливо ввести підписника в контекст того, що відбувається. Тобто, наприклад, ви там не знімали сторіс, і от, наприклад, давайте на своєму. Я там поїхав в Івано-Франківськ, фотку і виставляю, я в Івано-Франківську. І що з цього? Тобто, ну, я не розумію зовсім ситуацію. Треба показати, там, типу, як я туди їду, навіщо їду, з ким я там зустрічаю, що я там роблю, свій час взагалі, там, моє проводження. Тобто ввести в контекст, щоб людина розуміла повністю, що відбувається, всі деталі, або психолог. Ну, от я виставлю, там, скажу, що мені не сподобався, наприклад, сеанс у психолога. Це не розкриває зовсім контекст і картинку для того, щоб розуміти блогера і розуміти всю ситуацію. Якщо я розкажу, навіщо я пішов, що саме не сподобалось, як я на це відреагував, чи буду я шукати нового, це вже повнота картинки. Тобто важливо доносити повністю весь контекст, пояснювати людям всю ситуацію. Ну, це як ви зустрілися, знову ж таки, з другом, і він у вас запитує, як там вчора пограли, або Як тобі там ця ситуація, там, або що ти вчора робив? І ви як розповідаєте? Ви ж не кажете, та ну норм. Ні, ну так ми іноді також кажемо, але якщо ви хочете цікаво донести, то ви розповідаєте весь контекст. Та прикинь, там, цей, я не знаю, там Ігор вбив свого під час гри, типу в Counter-Strike, або там, я не знаю, там ось такий жарт був, там потім пішли їсти. Тобто ви розказуєте повністю весь контекст, все, що ви знімали, все, що у вас там було. Я тут завжди раджу таку просту вправу. Дивіться, станьте не на своє місце, а на місце підписника, який вас дивиться. Скажіть, от з всього того, що ви придумали, чи зрозуміло йому взагалі вся картинка, чи ні? От чи ви ж розумієте, що ви живете своє життя, і ви це все бачите своїми очима, і ясно, що ви це все знаєте. Але аудиторія живе своє життя, і вона вас бачить тільки через об'єктив там вашої камери і далі в їх там екрані телефону. Тому обов'язково розказуйте повністю все ціло, там всю картину, яка відбувається у вас, де це потрібно вже ж. Тепер переходимо, що знімати у блозі, а чого в блозі краще уникати. Це такі важливі моменти. Зараз проговоримо кожний. Що знімати у блозі? Перше, справжні історії з наглядним контентом. Тобто це те, що я вам розказував в візуальному оформленні. Ви розказуєте те, де є візуальне підкріплення, а не де просто ви текст. Історія учня, їдете, показуєте його квартиру, може, яку він там переїхав, якісь покупки. Або якщо це якийсь результат, краще зустрітися, якщо це не тема моя там заробітку, краще зустрітися з людиною, проілюструвати, показати. Тобто завжди повинен бути наглядний контент в сторіс. Друге, легкий візуально приємний контент. Також це те, що вам доносив, максимум 1,5 строчки на сторіс і візуальне оформлення, щоб були світлі сторіс, приємні, естетичні, з різними кадрами. Третє, емоційні моменти при цьому не завжди приємні. У вас може щось статися в житті, вам щось може не сподобатись, і ви можете показати свої емоції, і вони можуть бути не завжди радужні, бо насправді найбільша проблема – це бути ніяким. От бути ніяким в інсті, в сторіс – це величезна проблема. Коли ти просто хорошенький, або у тебе взагалі нічого поганого ніколи не відбувається, у тебе немає ніяких викликів, там бажань розвиватися, щоб що з тобою там щось сталося в житті. І ось за такими не цікаво спостерігати. Цікаво спостерігати за тими, хто виражає емоції, у яких щось відбувається. Далі, жарти над кимось або над собою. Це круто заходить, це просто як такий рубрикатор, можете над собою пожартувати, або над своїми друзями, або там, я не знаю, над якимось експертом, ну а вже ж це не якийсь там булінг і знущання, але я думаю, що ви зрозуміли. Це просто якісь там можливі жарти. Сюжетні лінії – це все можливі там ваші якісь розвиток подій. Я розкажу ще, що це за вид контенту, у нас там теж буде урок. Наприклад, це покупка машини, це там, знову ж таки, заняття з психологом. Ви розказуєте всі ці етапи, це навчання англійській мові. Там. Тобто це запроваджуєте, і аудиторія за вами там дивиться довгий час з розвиттям різних етапів і подій. Далі, особисті провокативні або тригерні теми. Це феміністська тема, далі там це політична тема, харчування, там їсти чи не їсти м'ясо, я не знаю, там як будувати стосунки, ситуації в стосунках, відносинах, там, Та багато чого взагалі те, на що просто люди всі тригеряться, але не зловживайте цим, тобто не робіть це спеціально, що ви постійно якийсь інтригант, щось там розбираєте, бо також перестануть дивитися, <laughs> бо якщо ви це постійно будете робити, але це також супер працює, розповідати про це, якщо вас дійсно це задіває, ви хочете щось прокоментувати. Взаємодія з іншими людьми. Ми всі соціальні створіння, тобто ми знаходимося в соціумі, нам подобається спілкуватися з іншими, нам цікаво спілкуватися з іншими, нам цікаво знаходитися в якій групі людей. Коли ви показуєте не тільки себе в сторіс, а як ви взаємодієте з іншими, якісь інші люди з'являються в ваших сторіс, то за цим дуже цікаво дивитися. Так ми влаштовані. Рубрики, челенджі та відповіді на запитання. Тобто це все можливі рубрики, які ви можете придумати, челенджі і спілкування з вашою аудиторією. Про це ще детальніше також обговоримо. Конфлікти, спільні вороги. Тобто це коли ви проти чогось, або у вас виник якийсь конфлікт, у вас хтось вкрав уроки, і ви робите розбір, або думку, хтось вас копіює, або ви просто побачили щось на ринку, що вам не подобається. У мене таке часто, що якийсь там блогер щось раніше запускав, якісь крінжові курси, і далі були негативні відгуки, я це показував. Тобто, або те, що мені, в принципі, не імпонує, я це можу показувати там в сторіс, розказувати про це, і хтось погодиться, хтось ні. Далі, незвичайні події або нові види контенту. Це те, що не стається постійно, це якась рідкість. А знову ж таки, ваша покупка, ви пішли там кудись на якийсь там концерт, або щось з вами сталося, ви кудись поїхали, провели офлайн-івент, вас запросили, буткемп, як у мене, це там поїздка з учнями разом на відпочинок в різні місця. Далі, різноманітні погляди, огляди, розбори, зворотній зв'язок. Тобто, коли ви даєте від себе огляд чогось, коли ви щось розповідаєте і розбираєте. Далі, кейси, відгуки та особисті результати. Обов'язково постите результати ваші, результати учнів, відгуки, що пишуть, що розказують. Можливо, комусь здається, хто це, блін, читає, але насправді це тригер соціального доказу. І навіть якщо людина не прочитає, але побачить, що про вас хтось пише там приємні речі, або у когось вийшло, вони можуть не на 100% цю всю історію там прочитати, вивчити, але сам факт, що вони це побачать, спрацює тригер, все. Готово. Тобто ви все зробили правильно. Приємний лайфстайл. Що це значить? Це життя, яке вам подобається. Тобто це якісь сніданки в красивих закладах, одежа приємна, там, я не знаю, кадри якісь приємні з міста, з людьми, просто звідки, де захочете і що захочете, постите, ваш просто лайфстайл, від якого ви самі кайфуєте. І ненапряжний, експертний або корисний контент. Тобто це не коли там зараз я вам розкажу і 300 сторіс, і ви вчите, от як ми з вами зараз сидимо, прогрівати, там блог робити. А це якісь конкретні фішки, розбори, ваші думки, історії, кейсів. Це все можна постити. Просто намагайтеся от не знущатися над аудиторією і не перебільшувати, не перетворюватися у Вікіпедію, коли цього прям забагато. Це такі Скажімо так, можливі моменти, які ви можете подавати в інсті, їх може бути іще більше. Я думаю, що з часом ви собі ще щось придумаєте. Чого в блозі краще уникати? Також не менш важливо розуміти вам взагалі, що знімати не треба. Перше, це сухий контент без розкриття та підтвердження в стилі Вікіпедії. Тобто тут можете себе запитати завжди, коли таке викладаєте, чи сам би я таке хотів читати, от чи вистачає мені там якихось фактів, чи я зрозумів взагалі, що я хотів донести. І коли це без підтверджень, тобто коли це якісь такі, ну, от факти, які всі можуть запостити, і це не стосується якоїсь конкретної ситуації. От коли ви щось там купляєте, то покажіть це. Коли щось сталося в проєкті, то розкажіть, що саме сталося, а не кажіть, блін, от сталося в проєкті. Не цікавий такий сухий контент, який є без конкретних фактів і без підтверджень. Друге, велика кількість текста на сторіс. Ну, це ми вже з вами розбирали, це прям точно не треба робити, це дуже рідко можна використовувати. Помилкові або перебільшені факти для маніпуляції. Тобто це коли ви видаєте дійсне за перебільшене і доносите, що не відповідає дійсності, і просто маніпулюєте фактами, але потім самі зловитесь на цій ловушці, бо рано чи пізно, ну, тобто це аудиторія зрозуміє. Суперечність цінностям – це коли ви кажете сьогодні, що ви там підтримуєте цих, завтра у вас вже інше, ви підтримуєте інших. Може, це окей, змінювати там ваші думки, але це вплине на відношення до вас аудиторії у блозі, коли для вас там важлива сім'я, а тут ви вже поступаєте ось так, зовсім і показуєте це. Тобто це не супер. Постійно депресивний чи негативний контент. Такого я вже мало бачу у блогах, але також зустрічаю, коли постійна полоса якогось негативу, все погано, депресивно. Людям важко таке дивитись. Стомлюються. Надмірна трансляція успіху та ідеальності. Тобто, коли у вас прям все класно, знаєте, такий герой, у якого взагалі не буває ніяких проблем, нюансів, невдач. Це в ту ж історію, коли все лінійно і ніяково, тобто від людини. Тому обов'язково треба додавати щось, якщо у вас все класно, то життя так влаштовано, що природнім процесом у нас стається щось не так. І бувають помилки, або бувають якісь ситуації, які не зовсім нам приємні. І це все можна показувати, розказувати. Ви будете, повірте, дуже збирати велику лояльність і зв'язок з аудиторією саме в ці моменти, коли ви будете це транслювати, а не тільки трансляцію успіху і що ви такий ідеальний. Далі, прояв агресії до тварин чи людей. Тут, я думаю, все ясно. Відсутність емоцій розбирала вже з вами. Тобто, коли ви зовсім не проявляєте не радість, не сум, не показуєте взагалі, що ви відчуваєте і який ви. Сторіс у форматі констатації факту без наглядного прикладу. Ви вже знаєте, що коли немає ілюстрації, це помилка. Велика кількість контенту в форматі, коли ви просто говорите на камеру. Тобто 5 розмовних сторіс підряд. Це погано. Зловживання репостами, тобто коли у вас там 30 <laughs> репостів в сторіс, це вже перебор. Надлишок однакових кадрів і побутових сторіс. Тобто, коли у вас поїв, поспав, погода, і всі однакові кадри, без зміни ракурсів. І складний експертний контент. Тобто це вже з часом прийде, ну може він і буде у вас спочатку складний доносити думки прям так легко і просто на експертну тему, це складнувато. Тому, ну, нічого страшного, ви навчитеся це робити, але просто знайте, що коли це суперскладний якийсь професійний такий термінологія, контент, і ви багато всього розповідаєте, це дуже буде втомлювати. Тому поговоримо ще про це на моменті прогріву. На цьому все. Це всі правила, які є у мене, які я зібрав, використовуйте їх і сподіваюся, що ви там з часом зможете, якщо не всі, то більшість застосувати з цих правил. Удачі!